Розслідування справи за фактом побиття Олександра Пантелеймонова триває. Про це заявив виконувач обов'язків Генерального прокурора України Олег Махніцький.
Звичайно, що проводиться розслідування, як я і обіцяв, по справі проводяться слідчі дії відповідні, допитуються особи, і за результатами проведеного розслідування буде прийнято законне рішення.
Нагадаємо, 18 березня ввечері депутати-свободівці Ігор Мірошніченко, Богдан Бенюк та Андрій Іллєнко увірвалися до кабінету виконувача обов'язків президента Національної телекомпанії України Олександра Пантелеймонова, побили чоловіка та змусили писати заяву про звільнення.
Сідай в крісло, я тобі сказав. Бігом сядь в крісло.
Зараз тобі от бумажка.
Сиди, будь ласка.
На, бумажка.
Пиши, Я тобі сказав.
От ручка, пиши.
Бігом пиши. Ти будеш брехати на Україну. Пиши, бо я тобі зараз дам. Недоторканість забрав. Бігом пиши.
Олександр Пантелеймонов заяву про звільнення написав. А от про те, що його побили, скаргу до міліції писати не став.
Справа була порушена за фактом, тому що тоді був розголос цієї справи, а вже в ході розслідування Пантелеймонов допитувався.
На допити ходив і найактивніший учасник конфлікту з Пантелеймоновим – свободівець Ігор Мірошниченко.
Я ходив в прокуратуру, давав свідчення, хай розслідують. Наскільки я знаю, Бенюк і Іллєнко так само ходили.
Мірошниченко каже, за мандатами не ховається.
Депутатська недоторканність передбачає, зокрема, відмову ходити на дачу будь-яких свідчень. Без дозволу Верховної Ради не може зі мною ніяких слідчих дій проводити. Але я сказав, що немає питань, буду ходити, буду говорити. І це якраз зайве підтвердження того, що ніхто не ховається за недоторканністю.
І додає, що нібито Пантелеймонов сам хоче закрити цю справу.
Пантелеймонов заяви не писав. Більше того, він хоче у слідчих просто, щоб якомога швидше закрили цю справу.
Та як би там не було, справу порушено, і за її розслідуванням ми й далі пильно стежимо.